Ми проводили з першого по тридцяте червня цього року профілактичні заходи під назвою «Автобус двадцять п'ятнадцять» на території нашої області. Під час проведення профілактичних заходів, які я вже зазначив, да, було задіяно вісімдесят, був задіяний вісімдесят один працівник Державтоінспекції області. Було перевірено тисячу дев'ятсот вісімдесят сім автобусів пасажироперевізників, з яких було виявлено сто шість технічно несправних, тільки, тільки технічно несправних, з яких двадцять шість з несправними або заблокованим аварійним виходом. Я просто буду надавати перелік тих несправностей, да, і тих порушень, які безпосередньо і дуже сильно впливають на безпеку руху і перевезення пасажирів. Да. Також було виявлено шість з несправностями рульового, <clears throat> рульового керування, управління. І сорок шість із неякісними, несправними, скажімо, шинами та колесами. Взагалі було складено за цей період, за цих тридцять днів, тисяча дев'ятсот, тисяча дев'яносто один адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху та порушення законодавства в сфері пасажирських перевезень, з яких п'ять фактів, ви тільки вдумайтесь, да, це по статті сто тридцять Адміністративного кодексу, це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Це говорить про те, що водії автобусів собі дозволяють перевозити пасажирів, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, що не є, що є, вірніше, не зовсім не гарно, да? Бо це пасажири, це і ми з вами, це і наші близькі, і діти, і, і батьки. Так, потім з такого ще, скажімо, грубо, да, за, за час проведення операції було складено ще, крім водіїв, вісім адміністративних протоколів на механіків автопідприємств за випуск на лінію технічно несправних автобусів. І також було складено один адмінпротокол на медпрацівника за допуск водія в стані алкогольного сп'яніння до керування автобусом.